Гроші, як тінь чи красуня, біжать за нами лише тоді, коли ми тікаємо від них. Якби не існувало смерті, життя не здавалося б нам таким прекрасним. Людина багато слів назавжди, коли в її смутку полягає таємна насолода. Потрібно зі сміхом бути дуже обережним, тим більше, що він заразливий.
Добрий день! Як ви вже всі зрозуміли, мова йтиме про Миколу Васильовича Гоголя, який народився у багатодітній родині першого квітня тисяча вісімсот дев'ятого року в селі Великі Сорочинці, тепер Миргородського району, на Полтавщині. Він став відомим на весь світ як прозаїк, драматург, поет, критик, публіцист.
Мати письменника Марія Іванівна вийшла заміж за майже удвічі старшого Василя Гоголя-Яновського. Він був третьою дитиною із дванадцяти. Мати назвала його Миколою на честь святого. За словами сестри письменника Ольги, її брат любив згадувати про те, чому його назвали Миколою.
Батько його був правнуком полковника козацького війська часів Богдана Хмельницького Остапа Гоголя. Пізніше знаменитий нащадок звеличить його до легендарної постаті і оспіває в образі Тараса Бульби.
Дитинство майбутнього письменника минуло в селі Василівці, тепер Гоголеве, в маєтку батьків. З тисяча вісімсот вісімнадцятого по тисяча вісімсот дев'ятнадцятий роки навчався в Полтавському повітовому училищі, а з тисяча вісімсот двадцять першого по тисяча вісімсот двадцять восьмий рік у Ніжинській гімназії вищих наук. Мовно-музична культура рідної землі знаходила свій вияв у виховній практиці бабусі Тетяни Семенівни, маминої мами. Любов до мови, відчуття слова закладалися у юного Миколи Гоголя уже з дитячих літ.
Письменник став одним з найбільш знаних українців у світі. Щоб бути успішним у той час, він мав писати російською мовою. Згодом він захопився збиранням українських народних пісень, прислів'їв та приказок, готуватиме матеріали до українсько-російського словника.
Він так писав про українську пісню: «Якби наш край не мав такої скарбниці пісень, я б ніколи не зрозумів історії його, тому що не збагнув би минулого».
Микола Гоголь ніколи не був одружений. У його творчості немає інтимної лірики, немає й згадок про кохання у листах чи спогадах друзів. Жінки були небажаними гостями у його домі. Мав ритуал, після відвідування котроїсь Гоголь кликав батюшку, щоб освятити кімнати.
У Миколи Гоголя була пристрасть до рукоділля. Він любив в'язати на спицях шарфи, кроїти сестрам сукні, Ткати пояса, шити для себе шийні хустки.
Микола Гоголь дуже сильно був прив'язаний до собаки породи мопс, якого назвав Джозі. Собаку йому подарував Олександр Пушкін. Гоголь погано піклувався про собаку, міг тижнями не годувати тварину. Після, після смерті Джозі на Миколу Васильовича напала смертельна туга і смуток.
Письменник соромився свого носа і просив художників згладжувати цей недолік зовнішності на картинах. Тому на всіх портретах ніс письменника має різну форму. Як він виглядав, можна побачити на єдиному прижиттєвому фото «Микола Гоголь в центрі», яке зроблене тисяча вісімсот сорок п'ятого року в Римі.
Микола Гоголь ще в школі навчався малювати. Багато малюнків зберігалося до наших днів. На фото представлені ілюстрації до комедії «Ревізор», які приписують Миколі Гоголю.
А ще Микола Васильович любив готувати, часто пригощав друзів галушками та варениками. Крім того, варив напій із козячого молока з додаванням рому, який називав Гоголем-Могелем.
У тисяча вісімсот двадцять восьмому році Микола Гоголь переїжджає до Петербурга. Там, у тисяча вісімсот двадцять дев'ятому році, він публікує свій перший твір – поему «Ганс Кюхельгартен». Через рік у журналі «Вітчизняні записки» з'являється повість «Басарв'юк» або «Вечір проти Івана Купала», перша з циклу «Вечори на хуторі біля Диканьки».
Туга за батьківщиною, за мальовничою Україною змусила Миколу Гоголя наприкінці тисяча вісімсот тридцять третього року клопотатися про місце професора історії в Київському університеті Святого Володимира. Спонукала до цього ще й дружба з Максимом Максимовичем, професором-земляком, етнографом, фольклористом, істориком, ботаніком, майбутнім ректором Київського університету.
З другої половини тридцятих років подальший розквіт таланту Миколи Гоголя пов'язаний з його драматургією. Етапною навіть в історії театру стала його спеціальна комедія «Ревізор» тисяча вісімсот тридцять шостого року. Джерелом сюжету п'єси «Ревізор» був реальний випадок, який стався в одному з міст Новгородської губернії, про який Миколі Гоголю розповів Олександр Пушкін. Пушкін також запропонував Гоголю сюжет поеми романа «Мертві душі», який з'являється друком тисяча вісімсот сорок другого року.
Останні роки життя письменника сповнені пошуками себе в істині. Прямим підтвердженням тому було видання вибраних місць з листування з друзями тисяча вісімсот сорок сьомий рік. У тисяча вісімсот сорок восьмому році письменник повертається на батьківщину, посилено працює над другим томом «Мертвих душ», але незадовго перед смертю спалює рукопис.
Ми звикли сприймати Миколу Гоголя як містичного, дивакуватого, загадкового російськомовного літератора. Та все далеко не так просто. Запрошуємо до слова викладача філософії Стеценка Володимира Анатолійовича, укладача багатьох творів Володимира Мельниченка, який познайомить вас із Гоголем-мислителем, з його світоглядом та філософією.
Поки я прямо як кінозірка. Мені аплодують. Доброго дня всім. Коли мої чарівні колеги з бібліотеки запропонували мені взяти участь у сьогоднішньому заході, я погодився, не роздумуючи, і для того є кілька причин. Ну, по-перше, Микола Васильович Гоголь належить до числа моїх улюблених письменників, і це давнє захоплення ще з дитинства. По-друге, я хочу довести, говорячи словами Тараса Григоровича Шевченка, що Гоголь наш. І по-третє, як вже було оголошено, оскільки я викладач філософії, я хотів би вам показати сьогодні Гоголя трошки в іншій іпостасі, Гоголя як філософа, Гоголя як е, мислителя. Так, дійсно, Микола Васильович Гоголь війшов в історію, е, історію культури, насамперед як художник слова. Але він був і мислителем, мислителем, який зумів піднятися до високих світоглядних узагальнень, і в його творах присутній важливий пласт філософських роздумів, спрямованих на осмислення у художній формі основних екзистенційних проблем буття. До речі, що таке екзистенціалізм? Це філософія, сучасна філософія, предметом вивчення якої є не об'єктивна реальність, а внутрішній світ людини. Зокрема, одна з головних питань цієї філософії, в чому полягає сенс людського життя. Те, про що говорив Гоголь. Так от, як відомо, більшу частину свого життя Гоголь прожив у Росії, писав російською мовою і часто його називають видатним російським письменником. Чи так це? Процитую е, видатного філософа, українського філософа сучасності Мирослава Поповича, який наголошував на тому, що ментальна присутність саме української духовності в творчості Гоголя становить чи не найвидатнішу роль. Мирослав Попович писав: «І за витоками художньої культури, і за зв'язками з культурним середовищем, і за впливом на долю України Гоголя не можна відділити від духовної історії його батьківщини». Чітко і виразно сказано.
Ще більш стисло, але не менш чітко охарактеризував Гоголя видатний сучасний вчений, знавець, гоголезнавець Юрій Барабаш, означивши його як письменника, творчість якого становить російськомовне відгалудження української культури. До речі, ця цитата взята із Шевченківської енциклопедії, яка була видана Інститутом літератури імені Шевченка Національної академії наук України. Але все-таки мова насамперед про Гоголя як філософа, як мислителя. Так от, першим, хто відкрив Гоголя як не просто украї... не просто як філософа, а саме як українського філософа, був Дмитро Чижевський, <clears throat> видатний історик, дослідник української філософської думки, автор фундаментальної роботи «Нариси історії філософії з України». Так от, досліджуючи українську філософію, пишучи про українських конкретних представників української філософії, він три окремі розділи присвятив найвидатнішим українським філософам. Ну, звичайно, з його точки зору. Що це за люди, що це за філософи? Це Григорій Сковорода, Памфіл Юркевич і Микола Гоголь. Тобто оцих трьох людей видатний вчений Дмитро Чижевський, меморіальна дошка якому зараз встановлена на фасаді жовтого корпусу Київського університету імені Шевченка, вважав найвидатнішими українськими філософами. Ну, в принципі, тут можна було б поставити крапку <laughs> і більше нічого не говорити, так? Але я все-таки хотів би більш детальніше вас познайомити з Гоголем філософом. Але процитую насамперед Чижевського, його слова із вказаної праці «Нариси історії філософії в Україні». Він зазначив, зокрема, що ключ до світу Гоголь знайшов у власній душі, де його знаходили великі філософи. Сократ, демони якого, демон якого подібний до внутрішнього голосу Гоголя, Платон, душа якого згадувала про вищий світ, містики, Декарт. Але ключі, що вони знайшли, виказують певні відміни, тоді як Платон знаходить найпевніше в ідеї, в думці, тут виступає інтелектуальний елемент, Декарт у свідомості, у Гоголя бачимо душевну емоцію, серце, як у Сковороди і Юркевича. Тобто, от фактично Чижевський говорить про те, що ці три вказаних філософи, Сковорода, Пам, Юркевич і Гоголь, були представниками філософії серця. Це, до речі, те, що дещо відрізняє українську філософію від європейської. Де сконцентровані філософські ідеї Гоголя? Насамперед у його духовній прозі. Це вибрані місця із листування з друзями, це авторська сповідь і інші роботи. Ну, от, власне, саме в них, в них, як, так, власне, як і в духов, і в художніх творах, ми е, бачимо особливості філософського світогляду Миколи Васильовича і, зокрема, бачимо його своєрідну концепцію непомітного зла. Непомітного зла.
Філософські аспекти світогляду Гоголя наочно простежуються в його послідовному інтересі до проблем людини. Саме людина, душа людини, яку він, як і Сковорода, називає серцем, є основним предметом вивчення і спостереження. Сам письменник про це неодноразово заявляв і в своїй духовній прозі, і в своєму листуванні з друзями. Я хочу процитувати Тараса Григоровича Шевченка, який дуже високо цінував Гоголя, дуже високо цінував його творчість і мріяв з ним зустрітися, познайомитися. І от він саме оцю грань філософського світогляду Гоголя і виокремив. Коли він писав листа княгині Рєпніній, Варварі Рєпніній, він написав так. Наш Гоголь, зверніть увагу, наш Гоголь, справжній ведатель людського серця, наймудріший філософ. До речі, ведатель – це слово, яке, яке Шевченко взяв у Гоголя. І далі. Я ніколи не перестану жалкувати, що мені не вдалося познайомитися особисто з Гоголем. Особисте знайомство з такою людиною безцінне. До речі, це було написано через два тижні після смерті Гоголя, про яку Шевченко, який в цей час перебував у засланні, ще не знав. Світогляд Гоголя був глибоко релігійним, але християнство для нього – це насамперед любов до людини. Він гостро відчував відхилення людини від християнських заповідей. Найпершим завданням людини, за переконанням Гоголя, є усвідомлення свого життєвого призначення. Проблема життєвого вибору є важливою тому, що за душу кожної людини йде нещадна боротьба між Богом і дияволом. Якщо людська душа врятована, добра в світі стає більше, коли загублена – менше. На думку Гоголя, найнебезпечнішим для людини є так зване непомітне зло. Тобто зло незначне, маленьке, ну, наприклад, незначна брехня, такі собі дрібні угоди з совістю тощо. Небезпечність такого непомітного зла полягає в тому, що людина, вчиняючи подібні вчинки, не вважає їх злом, а отже і не бореться з ним. Диявол по краплині збирає це непомітне зло, і людина поступово втрачає душу, що опиняється в його руках. Смерть душі за Гоголем – це насамперед втрата вищих моральних цінностей. У знаменитих мертвих душах він зобразив таких персонажів та показав, що смерть душі означає духовне зубожіння особистості, а її відродження пов'язане з духовно-моральним перетворенням. Хочу наголосити, що звертання до душі як головної справи життя і творчості є типово українською ментальною рисою, а тому розкриває Миколу Гоголя саме як українського мислителя.
Отже, на думку Миколи Васильовича, навіть незначні відхилення від добра постають у підсумку великим злом. Можна стверджувати, що у світогляді Гоголя добро і зло є основними константами, на яких базується його моральний світ. Своє особисте призначення Гоголь вбачав у здатності наводити мікроскоп, образно кажучи, на непомітне зло та робити його помітним. Часом дослідники творчого та життєвого шляху Гоголя зійшлися в думці, що його численні душевні перенапруження мали своєю причиною те, що Гоголь почав сумніватися в тому, кому він власне служить, якщо він бачить зло там, де його ніхто не помічає. Існує думка, що саме цей внутрішній розлад привів Гоголя до захворювання та смерті. Тобто йдеться про духовну кризу, але ряд вчених гоголезнавців стверджують, що її причини могли бути й іншими. Скоріше за все, мало місце поєднання цілого комплексу життєво-побутових і суто духовних причин. Про що йдеться? Як відомо, починаючи свій письменницький шлях, Микола Гоголь одразу і назавжди обрав російську мову. Проте, як свідчив перший ректор університету Святого Володимира в Києві Михайло Максимович, який дружив з письменником і листувався з ним, рідну мову Гоголь знав ґрунтовно і володів нею досконально. Часом, коли бувало, заговорить він українською, то заслухаєшся його. Причини та наслідки цього вибору розкрив відомий український вчений літературознавець, академік Микола Жулинський, зазначивши, що таке раціональне вивірене відступництво від рідної мови Гоголь намагається виправдати обґрунтуванням необхідності впровадження так званої владичної мови в літературний процес Росії. Безперечно, відхід від от рідної мови для Гоголя не минув безслідно. Це спровокувало духовну кризу і започаткувало процес роздвоєння національної свідомості. Вказує на це також ще один відомий, вже згаданий вчений Юрій Барабаш, підкреслюючи, що, цитую, для Гоголя мовна двоїстість стала як складником двоїстості національної свідомості, втрати ідентичності, так і їхнім чинником, каталізатором гострої психологічної роздвоєності. Знаний український шевченкознавець і гоголезнавець, академік Володимир Мельниченко ставив особливо важливе питання. Що сталося з Гоголем у Москві, де він оселився наприкінці тисяча вісімсот сорок восьмого? Відповідаючи на це питання, він зазначає, що Гоголева душа все глибше занурювалася в духовну кризу, бо йому смертно бракувало рідної землі, України. Засохло коріння, що живило його духовною силою. У Москві Гоголь якось тихо зізнався: «Моя бідна душа, їй немає тут притулку». Так, стверджує вчений, не вистачало притулку, не вистачало душевного захисту. Підсумовуючи, можна сказати, що в особі Гоголя поєдналися і письменник, і філософ.
Його філософські світоглядні ідеї мають екзистенціональний характер, і в цьому плані можна порівняти творчість Гоголя і творчість засновника, основоположника екзистенціалізму, данського філософа і письменника Сьорена К'єркегора, який, до речі, був ровесником, майже ровесником і сучасником Гоголя. Отже, висновуємо, що філософські ідеї Гоголя становлять не лише національну, а й світову цінність. Насамкінець хочу наголосити, що Микола Гоголь як українець відчув на собі вповні дію російського імперського міфу. Він показав, що світогляд, мораль, традиції, звичаї, побут росіян були разюче відмінними від українських і протиставив їм у своїх творах духовно-моральну красу, працьовитість, любов до життя свого волелюбного народу. Мислитель, як ніхто, розкрив національний руський характер, руську дурь, особливо в їхніх найгірших проявах, та закликав владу кріпосної імперії, де панували страх і бездуховність, до духовного реформування. А ще Гоголь заразив Росію сміхом. Якщо візьмемо, наприклад, «Ревізора», то тут предметом насмішки є державні підвалини Росії. Вільно чи не вільно, але своєю творчістю Гоголь наніс Російській імперії нищівного удару. Чи не найпершим це зрозумів російський релігійний філософ Василь Розанов, який у Гоголі бачив причину мало не всіх бід Росії і казав, що після татарського іга не було нічого страшнішого за Гоголя. Казав, що цей сміх, який приніс Гоголь, став руйнівним для імперії. Розанов стверджував, Гоголь відкрутив якийсь гвинт всередині російського корабля, після чого цей корабель став розвалюватись. І виснував, я процитую в оригіналі: «Я всю жизнь боролся, ненавидел Гоголя. В свои шестьдесят два года думаю, ты победил ужасный хохол». Дякую за увагу.
Протягом життя Микола Гоголь бував за кордоном у Німеччині, Швейцарії, Франції, Італії. В останні роки життя Гоголь зблизився зі своєю двоюрідною сестрою Марією. Якось на згадку він залишив їй пасмо свого волосся. Після смерті письменника Марія виготовила траурну каблучку, у якій зберігалося це пасмо. У Гоголя було багато фобій. Він боявся грози і знепритомніти, бути похованим заживо і смерті.
Для більшості сучасників і пізніх поціновувачів його творчості Микола Васильович Гоголь є непохитним авторитетом письменника, що дошкульно сатирою на існуючий лад забезпечив собі довічне і почесне місце серед класиків світової літератури.
Причиною смерті Миколи Гоголя вважають добровільне позбавлення себе їжі. Письменник помер двадцять першого лютого тисяча вісімсот п'ятдесят другого року. Йому було сорок два роки.
Користуючись нагодою, запрошуємо на знайомство з відомим на весь світ Національним музеєм-заповідником Миколи Гоголя.
Шишацький район, Гоголево, раніше Василівка, садиба Гоголів-Яновських. Тут наймістичніший літератор Полтавщини проводив безтурботне дитинство, юність, записував таємничі українські легенди, писав на самоті безсмертні твори та приїздив відпочивати з Москви чи Петербурга, подеколи оговтуючись у тиші й спокої від раптових ударів долі. Музей-заповідник, скрупульозно відтворений за листами і спогадами, дивує та навіть підкуповує відвідувачів особливою атмосферою присутності. Доглянутий та свіжий, у оберемку яблунь, вишень, троянд, він створює ілюзію, що тут родина письменника мешкає й досі. Територія заповіднику – батьківський будинок, флігель, де любив усамітнюватись і творити письменник, зарибнені меморіальні ставки, альтанки, пишний сад та парк грот. У кімнаті Марії Іванівни її портрет у сімнадцятирічному віці, коли вона й народила свого знаменитого сина, і його портрет, з яким вона подумки розмовляла. Він написаний з натури художником Олексієм Венеціановим одразу після виходу першої книги Гоголя, надрукованої під псевдонімом «Вечори на хуторі біля Диканьки». Тоді йому було двадцять п'ять.
Зараз ми з вами знаходимося у вітальні. Це була найулюбленіша кімната письменника. Чому? Тому що після всієї напруженої праці в кінці всього робочого дня вся сім'я збиралася ось за таким круглим столом. У сім'ї, до речі, його називали лірою, тому що на кожному із меблів є цей музичний інструмент. Сам Микола Гоголь сидів, в більшості полюбляв сидіти на своєму улюбленому місці. Праворуч від мене саме там завжди сидів, а поруч із ним його най-, найулюбленіша і наймолодша сестра Ольга Василівна.
Колір стін у будинку відтворений згідно оригіналу. Їх розписував Гоголь особисто, як розповідала його молодша сестра Ольга.
Вона розповідала про те, що Микола Гоголь брав стільчик, брав пензлик і фарбу і малював широку смужечку, тоненьку смужечку. Тому зараз ви бачите все відтворено, все так, як і було, як і сам зображав Микола Васильович.
Тут висить і найвпізнаваніший портрет Гоголя роботи Федора Моллера, щоправда, копія. Його замовила мати письменника.
Це, але ж коли Микола Васильович приїздив додому, до рідного маєтку, то говорив, коли будучи він же ж вдома, щоб Марія Іванівна його знімала і ховала так, щоб він ж сам, син, його не бачив. Тому що свої відображення, будь-які свої портрети він не любив.
У аскетичному флігелі літератор усамітнювався, писав і читав. У його спальні, як і раніше, картина всевидячого ока, ікона, книги. Відвідувачів пускати сюди не любив, особливо жінок. У робочому кабінеті автентична шафа, змайстрована за кресленням класика. Унікальна річ – дзвін тієї самої церкви Різдва Святої Богородиці, яку розбудувала, утримувала і де молилась родина Гоголів-Яновських.
Існує версія, що перед народженням письменника його вагітна матір дала обітницю, що як пологи будуть успішними, у Василівці збудують церкву. Храм був повністю розібраний та розкрадений у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році. На місці вівтаря пам'ятний хрест, майже поруч могила батьків Василя та Марії Гоголь-Яновських. Він палив свої твори, соромився носа та пророкував, що його ім'я буде щасливішим за нього. А свій безсмертний шлях починав саме тут, у затишному куточку Полтавської губернії. І музей вірний своїй місії – берегти ту чарівну присутність, вічну та живу для нових і нових відвідувачів.
Дякуємо за увагу! До нових зустрічей в бібліотеці!